Ви можете чес, чесно і відверто розмовляти?
Так. Так, я, в мене чесність — це сама найкраща риса і, напевно, найгірша риса одночасно. Тобто я не вмію брехати. Оце мій язик, мій ворог. Тому що я занадто чесний.
Язик чи мова? Ну добре, хай буде так.
Ні, язик. Язик мій ворог.
Усі громадяни е- чоловічої статі згідно з законом повинні воювати. Не всі хочуть. Чи можна їх примушувати таким чином, як бусифікація? От настала така мить, коли він зрозумів, що він, ну, не любить Україну.
Потрібно.
Є ж так, я проти того, проти, категорично проти бусифікації. Але я розумію, що Україна не вистоїть. Він пише заяву, що хочу, не хочу бути громадянином України, наприклад. Має право написати.
А, а де такий є закон, що він не, не хоче бути громадянином України?
Є такий закон чи нема, я ж не знаю. Я ж сказав, що я не, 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 не тобі, не тобі, Гедота, Гедота.
Немає. Немає. Коли б... Коли не трої, не трої, коли було засновано УПА?
Я не пам'ятаю дати.
Так це не твій прапор.
І це не має ніякого, і це не має.
Це не твій прапор тоді.
Це мій прапор, і він, він в мене висить.
Це не твій прапор. Ні.
О, Слава Украине.
Героям слава. Давай. Наговори, наговори себе. Я записываю тебе, у меня прямой эфир. Ты уже наговорил себе.
Да, пиши, да, пиши база.
Ты уже наговорил.
И что? Искать меня будешь, что ли? Ну, пиши.
Чего там Украине? Слава Украине!
А?
Слава Украине! Или чего там Украине ты говорил?
Какая тебе разница, что я тебе говорю?
Здравствуйте.
Да, ви будемо на які теми спілкуєтеся.
Я тут шукаю рашистів в основному. Я так зрозумів, ви українець?
Я громадянин України.
А, наразі проживаєте, напевно, в Німеччині.
<laughs> Німеччина, хоч висвічується чомусь та гидотна Росія. Ну, то таке буває.
Я веду свій блог. Я бачив українських блогерів, які сидять в чатрулетці. Я новий ветеран війни. третього серпня почав вести свій блог. Якщо цікаво, ви зараз в прямому ефірі.
Ви можете чес-, чесно і відверто розмовляти?
Можна так? Так, я, в мене чесність — це сама найкраща риса і, напевно, найгірша риса одночасно. Тобто я не вмію брехати. Оце мій язик, мій ворог. Тому що я занадто чесний.
Язик чи мова? Ну добре, хай буде так.
Ні, язик. Язик мій ворог.
Давайте я буду вам задавати, я сам українець, громадянин України, і давайте спробуємо поспілкуватися на неприємні речі.
Угу.
Зможете?
Спробую.
Перш за все, бусифікація. Напевно, чули, і мені, як громадянину України, який мешкає в Німеччині вже двадцять сім років, не зовсім зрозуміло, і я е, тіряюсь.
Чу.
Ну, моя мова рідна російська, чесно кажу. Е, і одна з цілей мова.
Можете російською?
Ні, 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 на мені потрібно.
Дякую.
Е, справа в тім, що я вдосконалюю свою мову. І я тіряюсь, як то сказати українською.
Втрачаюсь, згублююсь, загублююсь, згублююсь, так.
Е, згублююсь. Коли ні-, німці до мене показують кадри, які пройшли по німецьким каналам, згідно з тої бусифікації. І я не знаю, що відповісти, начебто війна. Я розумію, що е, усі громадяни е, чоловічої статі, згідно з законом, повинні воювати. Не всі хочуть. Чи можна їх примушувати таким чином, як бусифікація?
Потрібно.
От я не, я не знаю, що відповісти німцям. Я проти того, проти, категорично проти бусифікації. Але я розумію, що Україна не вистоїть. І знаєте, отакі,
Без, без бусифікації ви мали на увазі.
в тому, в тому числі без бусифікації, без примусового примусу громадян для захисту тої країни, громадянами якої вони являються.
Так, так, так.
І отут мені, як громадянину, ну не громадянину, мешканцю Європи,
А, а чому, дивіться, мені в чаті пишуть жителі Германії, що їх ніколи не питали за Т Ц К. Ви можете підтвердити свої слова, що вас питали і показували ці кадри?
я волонтер, я волонтер і допомагаю.
Це теж волонтери.
Е, мешканцям Німеччини? Питають, мене питають. Може, комусь не задають. Німці отак умовно толерантні. Вони намагаються обходити, знаєте, оті критичні моменти і не задають таких прямих питань.
Так. Добре, давайте більш стисло.
Знаєте?
До чого це все взагалі було?
Тому,
Питання поставте. Я зрозумів вашу ставлення, зрозумів, що відбувається. Питання.
коли по німецьких каналах показують бусифікацію, тобто порушення прав громадян, що мені відповідати німцям? Як так?
шістдесят четверта стаття Конституції України. І ті, хто отримав паспорт громадянина України, погоджувалися з цією статтею. Незнання правил не знімає відповідальності.
Незнання правил не знімає відповідальності. Це стаття
шістдесят четверта стаття Конституції України. Військове положення можуть бути е, ограничені, е, обмежені права людини.
обмеження. Я вам вірю, бо я не буду зараз перевіряти, просто я сподіваюся, що ви справді знаєте цю статтю і справді
Окрім, окрім права на життя і тому подібне. А от деякі права людини можуть бути обмежені під час воєнного стану. шістдесят четверта стаття Конституції дев'яносто шостого року написана, без змін.
справді ви самі сказали деякі. Чи стосується це саме от того пункту, як бусифікація? Неприємно, я знаю, що дуже неприємно. Я бачу, що ви людина навіть з добої.
Я, я спілкувався, я, я воював з цими людьми, які були бусифіковані. Спіл, воював з ними. Так що вони, ну, дається час на підготовку, на опізнання, ну, точніше, на, точніше, на, що вони в голову собі повинні вбити, що вони мусять.
Але це,
Тобто їм ніхто не вбиває цього. Їх, ну, багато ж СЗЧшників цих, самозвільне, само, самозвільнення частини. Чи самовільне залишення частини, точніше. Багато таких. От ті, хто до них в голову не доходять, не доходить, що вони мусять захищати Україну, ті тікають. І умудряються тікати навіть з позицій.
якщо не, якщо, якщо, як, якщо не хочуть, якщо вони можуть, вони мають право відмовитися від українського громадянства?
Ні.
Як ні?
Треба було не отримувати.
Настала така мить, коли він зрозумів, що він, ну, не любить Україну. Є ж таке?
Сиди, тоді відсидь свій строк. Від... Можна відсидіти свій строк, не помирати на війні. Можеш відсидіти свій строк. Будь ласка.
Це протизаконно.
Не протизаконно. Все по закону.
Він пише заяву, що хочу, не хочу бути громадянином України, наприклад. Має право написати.
А, а де такий є закон, що він не, мо... не хоче бути громадянином України?
Є гром... такий закон чи нема, я ж не знаю. Я ж сказав, що я, що людина не має права відмовитися від громадянства.
Немає. Немає. Ні.
Ну, ви помиляєтесь.
Ну, якщо вона виконала всі пункти, тобто відслужила в армії, там, тоді можливо.
Які, ну, це, це не згідно з законом.
Згідно закону.
Вона, вона сьогодні проснулася, людина, і сказала, не хочу бути громадянином України, пишу заяву. Має право чи не має права?
Нехай спробує. Це особисто. Нехай спробує.
Ясно.
Ну, по закону так неможливо це.
Як неможливо?
Щоб, щоб він е, за, залишився, як, відмовився від свого громадянства, в нього повинне бути хоча б громадянство якоїсь іншої країни.
Немає.
Тобто, щоб його можна було кудись депортувати.
Він може бути громадянином людини без громадянства.
Депортувати. Ні. Куди його депортувати?
Як?
Якщо він відмовляється від України?
Ні, ні, ні.
Куди його депортувати?
А хто сказав, що його треба депортувати?
Тобто він відмовляється жити по законам України.
Я зрозумів, ви не дуже володієте темою.
Як це? Я володію повністю, в повному обсязі. Я вам пояснив, що він відмовляється виконувати закони України. Тобто його треба депортувати з країни. Куди його депортувати, якщо в нього немає іншого?
Нема такого закону, щоб депортувати.
Є.
Ну, назвіть мені цей закон. Право людини відмовитися від громадянства.
Яким законом в Україні можна депортувати людину?
Ні, я ж не це питання задав.
Так, ви задались на це, яким законом можна депортувати? Зараз чат джі пі ті вам відповість.
Ні. Я задав питання, чи можна відмовитися громадянина України, проживаючи в Україні, від українського громадянства.
Якщо в нього немає іншого громадянства, то ні.
М, Немає. Ну, так, так і задайте джі пі ті.
Тоді не може. Так. Є постанова. Закон України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. У ньому, зокрема, стаття тридцять, прописані підстави і порядок примусового видворення. Відкривайте Закон України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. І читаєте, якщо вам так цікаво.
Це я ж інше, я ж інше питання задав.
Я ж вам не Google. Я, і я не юрист.
Ні, от що.
І я не юрист. Я не знаю всі закони.
А да, за, задайте, будь ласка, джі пі ті чату, чи можна відмовитися,
Відкривайте, бери, беріть інший гаджет. І відкриваєте, читаєте. Або нажимаєте кнопочку «Стоп» і шукаєте, якщо вас це так сильно турбує.
в тому числі і це мене турбує.
Тобто у вас було дуже забагато часу, щоб в цьому розібратися. Проте ви не захотіли в цьому розбиратися, ви вийшли сюди в чат-рулет, в чат-рулетку і захотіли українця підловити в цьому. Хоча, ну, навіщо ви підловлюєте українців? Багато хто про це не знає. А я, як блогер, я повинен це знати. І я це знаю. Просто ви попали не на, не потрапили не на ту, не на ту людину. І вам незручно стало. Я все розумію.
Я зрозумів, я, я зрозумів вашу думку, ви не відповідаєте на питання і не хочете на них відповідати. Я ж зразу з нашого початку нашого спілкування сказав, що сказав,
Я вам відповів на всі питання. А який закон? Який закон? Номер закону?
що сказав, згі-, згідно закону, нема такого закону, щоб заборонити людину відмовитися від громадянства. І немає закону про примусове долучення його до, навіть під час військових дій, примусове,
Ну. Є. Є. Постанови, закони. Відкривайте шістдесят четверту статтю України.
бачите, ну, у нас,
А потім відкривайте закон України про військовий стан. Читайте, там все написано, що можна робити, а що не можна робити. Все.
Ясно.
Так.
Добре, до мене питання є?
Я зрозумів, що ви конторський якийсь, ну не конторський, можливо, але ви не любите,
Слухай, тебе на, на, на посилав?
не любите Україну.
На посилав?
Що ж таке? Що ж таке? Що ж ти підгораєш?
Я не, я не конторський, і мій прапор висить отут.
УПА?
Так. І тому не, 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 не тобі, не тобі, Гедота, Гедота.
Коли було, коли було зас... Коли... Коли не трої, не трої, коли було засновано УПА?
Я не пам'ятаю дати.
Так це не твій прапор, це не твій прапор тоді, це не твій прапор.
І це не має ніякого, і це не має. Це мій прапор, і він, він в мене висить.
Ні.
А ти ведеш себе як гедота.
Ні. В смислі, сенсі Гедота?
Тому, не, тому ти не відповідаєш ті питання, які справді треба нам,
Ти не трої.
громадя-, громадянам України, вирішити і не відчувати, е, скажімо так, от, е, почуття, як, як, як я відчуваю, почуття такого, знаєш, недорозуміння.
Ну ти.
Коли оце от почуття недорозуміння, воно зник, зникне,
Ви мене, військового, який здоров'я за захист України, називаєте мене гидотою?
мені по... Але ти ведеш себе, блядь, як... Ти ведеш, та мені байдуже, за що ти віддав ти це?
Байдуже, вам байдуже на Україну.
Ти, ти ведеш себе, блядь, як мос...
За, за сім'ю. За всю Україну я віддав своє здоров'я. Добровільно пішов віддавати своє здоров'я.
Це, це не дає тобі право мене обзивати конторським, блядь.
Навіть життя. Я тебе не обзивав.
Ти мене назвав конторським, блядь.
Я, я, я сказав, я так думаю, а потім виправився, кажу, не думаю, що ти конторський.
Я сказав, я не конторський, я сказав, я громадянин України.
Ну от і все, ну от і все. Ну покажи паспорт, покажи паспорт, покажи паспорт громадянина України.
Але це питання в Україні є.
Я тоді вибачусь перед тобою. Дивись, в мене є паспорт громадянина України. Покажи, я вибачусь перед тобою.
Якщо він недалеко, я не знайду.
Так, кожен може послати його через Донатік точка ю а. Він почує.
Можете робити все, що хочете, це ж питання не вирішить.
Це мої глядачі питають, чи можуть я його послати.
Та я знаю, що глядачі, я ж не кажу, що твої глядачі, такі, знаєш, дуже розумні люди. Ні, я не буду зараз шукати паспорт.
Ні. Гнида ти гнида.
Питання не вирішене.
Ну, Google тобі...
Тому ти, ти, тому ти, ти як московський.
Де я кручу ж?
Може, може, ти саме так і робиш.
Де я кручу ж?
Так, так спілкуються моско, московські гидоти.
Де я кручу ж? <coughs> Господи.
А я тобі зразу, з початку нашої розмови, сказав, що я буду задавати дуже неприємне питання для тих громадян України, які є справді.
Та ви що? Та ви що?
А ти мене обізвав московським, тому я сумніваюся, що ти почепив там собі медальку, і тому що ти є сепаратист.
Я спілкуюся з вами виключно українською мовою. На мені українські атрибути.
І я спілкуюся з тобою.
Я вам показав український паспорт. З чого ви вирішили, що я москаль якийсь?
Бо ти мене конторським обізвав. Не дивлячись на те, що в мене висить прапор ОУН-УПА, не дивлячись на те, блядь, що
Так ви, це не ваш прапор. Ви не знаєте, коли було засновано УПА. Це не ваш прапор.
УПА, УПА, УПА було засновано в тридцятих роках того сторіччя.
Як... Неправильно. Неправильно.
Як неправильно? А коли було засновано УПА?
А хто ж вам скаже тепер? Не в тридцятих роках.
Іди на, блядь, важко, блядь, спілкуватися.
В двадцятих роках. В двадцятих роках. В двадцятих.
Коновалець не був засновником УПА. Засновником УПА були Мельник і Бандера.
В двадцятих роках.
Це були тридцяті роки.
В двадцятих роках.
А Коновалець, вони, він був організатором першої блядь, спілки українців.
Так вони були... Бан...
Це не було УПА.
Бандера і Мельник були послідовниками, тобто уже наступними.
Ні, Конова, Коновалець не називав це УПА, це не називалося УПА.
А як це називалось?
Це спілка української, там, я не знаю, як він там Коновалець називав. УПА було створено в тридцятих роках.
Ви мені не відповіли одразу на це питання. Тому ви гидота, яка знає українську. Перемикайся тоді. Перемикайся.
Перемкнулись, бо я не хочу, щоб такі пі***ти були в Україні при владі, щоб вони... Так, я допос... припущу те, що ти, може, і воював. Але треба, треба, треба мати декілька клем в голові.
Все, я не буду вислуховувати більше це.
Іде, іде на
Де ж за російську? Ну, от що можна сказати, а? Ну, що можна сказати? Все по полочкам йому розклав. Як можна поступити, як не можна поступити. Хотів мене підловити в чомусь, але, ну, я хоча насправді, насправді не знаю цих законів, але я читав, цікавився Знаю, що, ну, неможливо кудись людину подіти без громадянства. Тобто, якщо вона захоче відмовитися від громадянства, це логічно подумати. Якщо вона захоче позбавитись громадянства, куди її депортувати, якщо вона не хоче виконувати закони України? Куди? Ну от куди її депортувати? В Антарктиду? Чи в Антарктику? Це просто... Ну, ні. Не взрив мозку навіть. Мені навіть було дуже приємно його опустити. Дуже було приємно опустити його. Так, я ж сказав, якщо не хоче воювати, не хоче служити там, будь ласка, відсидь свій строк. Все. В чому проблема? Так, Алекс, так, Алекс. На Марс, <laughs> точно, на Марс. Цьому Ілону Маску. В ракету SpaceX. На Марс. Так, ну та де я нервую? Це не нерв. Це просто таке, не знаю, мерзенність. Це як будто я вступив в лайно. Це, мерз... ну, це лайно. Чисте лайно. Ще й спілкуються українською мовою. Фу. Мені огидно просто від себе, що я спілкувався з ним українською мовою. От, огидно, серйозно. Фух. Любі глядачі, хвилинку уваги. По статистиці шістдесят чотири відсотки глядачів це ті, хто не підписані на мій канал. Будь ласка, прошу вас підписатися на мій канал. Вам не складно, а мені це допомагає з монетизацією, тому що з монетизацією буде більше грошей, які я буду донатити на зе ес у, та будемо швидше наближати нашу перемогу. Так що всі разом до перемоги. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, вам не складно, а мені приємно.
О, свалка Украины.
Героям слава!
Всё, на работе?
На работе, да.
Еще и живой.
Живой.
Как у тебя погоняло? MagnyM?
У меня погоняло нет. У меня есть позывной. Погоняло, погоняло твои шлю.
Нет, я погоняло у тебя. Я говорю, свалка Украине.
У меня позывной.
Он пальцы задрал.
Как ты сказал.
Иди работай, хули ты там зашкварился.
Главное, что Украине. Главное, что Украине.
Украине. Ты, походу, в Германии уже сидишь.
Свалка Украине. Да мне на твое мнение. А ты где сидишь, сука? Тоже в Германии?
Ну, ах ты, палился. Да, я тоже в Германии.
Ну вот и все.
Эх ты.
Я тоже с- я с Одессы.
С Одессы? Ты ухилянт?
М. Почему сразу ухилянт?
Потому ухилянт. Долб... Я в Украине нахожусь, прикинь.
Да ладно, в Украине.
Да ладно.
У меня стоит в Германии. Ну, а скажи V P N.
У меня? У меня не V P N.
Ну, значит, ты в Германии.
Нет, у меня Украина показывает.
У тебя Германия показывает. Ой, да ладно, вот это умное лицо делает.
Не может быть. Я смотрю V P N, не V P N выключен. Так что не пи***. Не пи***. Мне ты первый, кого...
Ну, стоит Германия.
Ты мне первый говоришь, что у меня показывает Германия. Не пи***. Всё, давай.
Ну, а что ты, окей, где в Украине живет?
А где ты этот? Где ты находишься? В Германии.
Германия, я ж тебе говорю.
Франкфурт, наверное.
О, не, не Франкфурт. О, да, Франкфурт от меня недалеко, восемьдесят километров.
А, хорошо, давай. Наговори, наговори себе. Я записываю, у тебя, у меня прямой эфир. Ты уже наговорил себе.
Да, пиши, да, пиши, база.
Ты уже наговорил.
И что? Искать меня будешь, что ли? Ну, пиши.
Чего там Украине? Слава Украине!
А?
Слава Украине! Или чего там Украине ты говорил?
Какая тебе разница, что я тебе говорю?
Ну, повтори, повтори еще раз, если ты не трус.
Если ты глухой, иди.
Или ты сык... Сыкло? Повтори еще раз. Сык, сука.